Медитація на розширення фінансової ємкості. Знайдіть тихе та комфортне місце та постарайтесь забезпечити час, де вас ніхто не буде турбувати. Краще сісти, не лягати, бо може бути ввімкнено супротив мозку, і ви будете засинати. Отож, сідайте зручно, тримаючи спину прямою. Ви можете сісти на стілець або ж в позу лотоса. Закривайте очі і просто дихайте. Просто вдихайте та видихайте і кожного разу розслабляючи все більше своє тіло. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Уявіть, що згори, з небес, спускається золотисте сяйво, яке проникає вам через голову, проходить по всьому вашому тілу і виходить через стопи. Це сяйво проникає в кожну вашу клітинку, наповнюючи ваше тіло спокоєм, безпекою та теплом. Продовжуйте дихати повільно і глибоко. З кожним вдихом уявляйте, як ви вбираєте позитивну енергію, а з видихом відпускаєте все зайве і непотрібне. А тепер уявіть, будь ласка, перед собою великий сяючий контейнер або ж велику сяючу золоту чашу. Це буде символ вашої фінансової ємкості. І побачте, як ця чаша чи контейнер наповнюється золотим світлом.
Воно спускається згори і наповнює. Це світло – символ фінансового благополуччя та достатку. Уявіть, як ця чаша починає збільшуватися в розмірах, стаючи все більшою і більшою. Відчувайте, як вона наповнюється ще більш яскравим і теплим золотим сяйвом. І це світло переходить у ваше тіло, наповнюючи відчуттям достатку, впевненості та нових можливостей. А тепер промовте. Я відкрита для фінансового достатку. Я достойна процвітання і благополуччя і приймаю його в своє життя. Моя фінансова ємкість з цього моменту постійно розширюється. Ви можете повторювати ці слова декілька разів, відчуваючи їх силу та істину. Я відкрита для фінансового достатку. Я є магнітом для різних можливостей. Я достойна процвітання і благополуччя. Гроші легко приходять в моє життя. Я відкрита до нових можливостей. Цю медитацію ви можете проводити щодня, або коли ви відчуваєте, що хочете підвищити свою фінансову впевненість та відкритість до нових можливостей.
Можете спокійно, повільно робити кілька глибоких вдихів і видихів, не поспішаючи відкривати очі, потягнутися, посміхнутися і відчути, як енергія достатку завжди залишається з вами.